Які результати можна отримати з таргету? Як виглядає робота, коли команда постійно проявляє ініціативу, коли великий фокус приділяється комунікації, скільки бюджету можна заощадити, якщо глибоко розуміти одну нішу і просувати проекти саме в ній, не розпорошуючись на все підряд? Скільки часу на тестування можна не витрачати? А чи допоможе все це для масштабування бізнесу або знизити ціну за залучення клієнта? У цьому відео ми все це розберемо. Я хочу поділитися результатами моєї агенції золотої команди з просування брендів. Мене звати Денис Виноградов, я позиціоную себе як таргетолог номер один для брендів одягу. Ми працюємо не тільки з одягом, але й з взуттям, аксесуарами та суміжними нішами. Сьогодні я хочу поділитися результатами наших проєктів за двадцять четвертий рік. Це буде корисне відео, це буде цікаве відео, обов'язково додивіться його до кінця. Якщо ви власник бізнесу, таргетолог, маркетолог, ес ем емник, ви точно візьмете щось для себе цікаве. Коли ви не дивилися це відео, відчуйте цю новорічну атмосферу, тому що я записую його наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Я зробив це у такій класній обстановці, щоб трохи підняти вам настрій сьогодні. Маленький дисклеймер. Я не буду розповідати, що це за проекти, оскільки не можу за договором називати бренди, коли показую їх результат. І це просто вважаю некоректним. Я розповідаю все максимально детально, а в кінці окремо від результатів поділюся проектами, з якими ми працюємо, покажу їхні креативи і так далі. Проект номер один. Одяг та білизна, з яким ми співпрацюємо з квітня двадцять третього року. За цей період ми залучили покупок на дев'ятнадцять мільйонів гривень, а починали з оберту триста-чотириста тисяч гривень на місяць і виросли до стабільного мільйона гривень на місяць плюс. Піковий місяць у нас була виручка один і сім мільйона гривень, що нам дозволило масштабувати та стабільно отримувати такі результати. По-перше, тісна комунікація та співпраця з клієнтом. Коли ми надаємо рекомендації, цей клієнт завжди їх приймає і відкрито, і з вдячністю. По-друге, контент. Ми створювали дуже багато контенту, тобто клієнт створював, адже сучасним користувачам набридає постійно одне й те саме. Не можна вже відзняти щось і викладати це два-три місяці, і через те, що власник сфокусований на цьому та продукті, ми отримали такі результати. Ми починали з продажу лише білизни, але далі постійно розширювали асортиментну матрицю. Наступним етапом в цьому проєкті було створення сайту, і ми наполегливо рекомендуємо це зробити, адже це дозволить нам більше масштабувати проєкт. З розширенням асортименту сайт стає критично важливим, адже він робить процес вибору продукту зручнішим для користувачів. Думаю, це зрозуміло. Другий проєкт – це базовий одяг, чоловічий та жіночий. Коли цей клієнт звернувся до нас, я одразу вирішив, що не можна завищувати очікування. Після детального аналізу я зрозумів, що ми зможемо подвоїти виручку проекту, просто не казав, як швидко ми зможемо це зробити. Такий підхід одразу показує, наскільки людина готова до співпраці, якщо вона це приймає. Якщо клієнт розуміє, що масштабування потребує часу, це чудово. Як ви бачите на екрані, з виручки з п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень ми вже в перший місяць досягли одного мільйона сто тисяч гривень. При цьому ціна за клієнта зросла незначно, а окупність залишилася на потрібному рівні. Кайф. Кайф. Важливо зазначити, що масштабування відбулося завдяки збільшенню бюджету, але це можливо завдяки правильній стратегії. І саме так виручка у нас і зросла. А на наступний місяць, як ви бачите, ми ще покращили ці показники. Виручка зросла, ціна за клієнта знизилась. Нині ми продовжуємо співпрацю із цим проектом. Команда до нас допускалася однієї помилки. Вона постійно запускала рекламу на трафік. І структура кампаній не була професійною. Коли ми перевели це на повідомлення, ми отримали набагато кращу конверсію. Ми отримали дорожчі ліди, але продажів було значно більше. Наступний наш проект – це вже взуття. Ми почали співпрацювати восени. Спочатку ми сфокусувалися на продажах балеток, які гарно продавалися протягом півтора місяці. Далі, коли попит перейшов вже на зимові чоботи, вони також показали чудові результати протягом наступних півтора місяців. Завдяки масштабуванню лідерів продажів та гарному асортименту, що був підібраний на конкретну цільову аудиторію, нам спільно з клієнтом вдалося досягти виручки в два і сім мільйона гривень за один бляха місяць. Це близько сімдесят тисяч доларів при бюджеті на таргетовану рекламу всього три тисячі вісімсот доларів. Важливо відзначити, що окрім таргетованої реклами, бренд також активно використовував рекламу через блогерів, що додатково вплинуло на результат. І за це ми дякуємо нашому клієнту. Коли ми говоримо про масштабування таких цифр, півтора-два з половиною мільйона гривень, бізнесу недостатньо мати лише одне джерело трафіку – таргетовану рекламу. Ми, звісно, можемо допомогти з таргетом і рекламою Google, але для більшого успіху важливо використовувати кілька каналів. Якщо клієнт не має досвіду з іншими джерелами, ми можемо порекомендувати підрядників або дати поради щодо їх оптимального використання. Що вплинуло на результати тут? По-перше, це стабільне виробництво. Дуже багато нового контенту. Це був професійний продаючий контент продуктовий. Друге, це ю джі сі. Вони завжди викликають довіру, заміняють відгуки, використовуйте ю джі сі, вони продають. По-третє, це надійне виробництво, яке справлялося з потоком таких замовлень. Окрім онлайн-продажів, бренд також має офлайн-магазини, але продажі тут взагалі не враховані. Тобто ще якась кількість людей купувала офлайн. Стильний унісекс одяг. Наступний наш проект. Це був перший місяць співпраці. До нас бренд не працював з таргетологом взагалі. Їхній продукт цікавий, вони давно на ринку, мають лояльну аудиторію. До цього вони використовували лише кнопку «Просувати» з невеликим бюджетом, але хотіли масштабуватися. Ми почали з мінімального для України бюджету дві тисячі доларів. Менше ми не працюємо. Завдяки класній новій колекції, реклама через інфлюенсерів і правильно складену медіаплан ми змогли досягти рост двадцять чотири. І ціна за клієнта менше ніж чотири долари. Це фантастичний результат, хоча він не враховує витрати на рекламу у інфлюенсерів, тобто ромі був би набагато нижчим, але все одно це кайф. Але, як часто буває, не всі покупки в рекламному кабінеті фіксуються, ми там бачимо трохи іншу картину, тому аналізуємо ще через Google Analytics. Найкраще у нас працювала реклама по каталогу, лідером продажів став базовий продукт з унікальним дизайнерським елементом. Далі розкажу про бренд із сегменту мас-маркет. Ми працювали також з рекламою на сайт, це дало класні результати вже з першого місяця. Сьогодні сайт для бізнесу – це must have. Якщо два роки тому я міг би сказати, що це не обов'язково, зараз це вже не так. Люди звикли купувати онлайн, люди звикли купувати на сайтах, і це завжди буде плюсом для бренду. Результати співпраці показують, що навіть у мас-маркеті, де середній чек невеликий, можна досягти відмінних показників за правильної стратегії і налаштувань реклами саме на сайт. Перший місяць ми отримали покупки по п'ять з половиною баксів. До нас ціна за клієнта була значно вища. Ми буквально потрапили в пік сезону і при бюджеті три тисячі сімсот доларів вийшло продажів на один і сім мільйона, тобто сорок одна тисяча доларів. Основний запит клієнта був в тому, щоб ефективно і швидко запуститися на Black Friday. Ми в експрес-форматі запустилися за тиждень до Чорної п'ятниці. Краще так не робити, краще готуватися завчасно. І вже в перший місяць ми зробили один і два мільйона. Що важливо, цей клієнт не публікує багато контенту в Instagram, і якщо б це було без сайту, да, то це б не дало ніяких результатів. Але якщо є сайт, тоді це вже не так критично, і рідкі публікації – це теж норм. До речі, перегляньте подкасти з власниками брендів на цьому каналі. Must Have, One by One, Чікоко та багато інших відверто діляться інсайдерською інформацією про маркетинг, бізнес, контент, продукт. Подивіться. Щодо наступного клієнта скажу зовсім коротко, бо насправді додати нічого. Коли їхній керівник відділу продажів звільнилася на початку нашої співпраці, вони написали: «Дякую за співпрацю та бажаю високих результатів. Для мене ваша агенція на цей момент – це найвища планка системної та ефективної співпраці. Сподіваюся, що в майбутньому ми попрацюємо ще з вами над іншими проектами». На жаль, вона звільнилася. І вже наступного місяця цей бренд спортивного одягу, який працював з нами з бюджетом шість-вісім тисяч доларів на місяць, передав нам свій другий проект із бюджетом п'ять-шість тисяч доларів. Це доволі поширена практика масштабування через нові проекти, коли ви вже досягаєте певної стелі розвитку. Базовий одяг. Іноді завдяки глибокій експертизі в ніші я можу поглянути на продукти під іншим кутом, що й сталося цього разу. Клієнт продавав базовий продукт, і головною проблемою було те, що він нічим не відрізнявся серед подібних. Ми почали з антикризової стратегії, використовуючи те, що вже було, і клієнт поступово врахував свої помилки, дослухався до наших рекомендацій і врахував свій попередній досвід. Ключовий момент нашої співпраці припав на сезон костюмів на флісі. Ми змогли за два місяці залучити майже тисячу замовлень із ось таким середнім чеком, а частка витрат на таргет склала п'ятнадцять відсотків, що є дуже гарним показником для такого продукту, якщо немає інших джерел трафіку. На початку співпраці результати були значно гіршими через літній сезон, але це ще раз підкреслює, як важливо аналізувати причини падіння продажів у довгостроковій перспективі, а не обмежуватися оцінкою одного місяця. Проект із продажу білизни та купальників. Ми почали роботу, коли оборот клієнта складав триста шістдесят тисяч гривень на місяць, із рекламним бюджетом всього двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Вже до листопада бюджет збільшився до восьми тисяч доларів, а виручка зросла до одного і шістдесятих мільйона гривень. Це був запуск реклами на світ. Так, у процесі виросла ціна за залучення клієнта, але в таких ситуаціях важливо фокусуватися на чистому прибутку та потенціалі, який накопичується завдяки масштабуванню. Це стиль довгострокового розвитку, і він часто виправдовує себе. Ми також почали масштабування реклами на міжнародний ринок і продовжуємо його. Купальники добре продавалися в Польщі, Іспанії та інших країнах під час сезону. Середній чек на міжнародному ринку був значно вищим, ніж в Україні – п'ять тисяч гривень проти трьох тисяч гривень. Звісно, зі збільшенням масштабування R O I знижується, але ми залучаємо нових клієнтів і створюємо базу користувачів, які з високою ймовірністю робитимуть повторні покупки. Це нормальний процес. Якщо бізнес може дозволити собі інвестиції в зростання, якщо ні, окей, тоді ми можемо почати з менших бюджетів. На початку співпраці клієнтка прийшла до нас із запитом на покращення комунікації та впровадження ініціативного підходу, оскільки її не влаштовувала звітність, не влаштовувала комунікація з боку попередньої агенції. Як видно із цього відгука, її очікування були повністю виправдані. Моя агенція за два роки свого існування встигла попрацювати із вісімдесятьма проектами у цій ніші. Напишіть ваші улюблені українські бренди в коментах, цікаво буде почитати, можливо, запрошу когось із них на подкаст. Серед наших клієнтів такі бренди, як PureSense, Angel, Корсіс, Одінцова, Могазін, To Be, Mov, Urban Planet, Сієна Shoes, нуль сорок чотири Garden, twelve Monkeys, Needed, Intruder, Bake Love, D V N T, No One, Капелюхи Фурт, Білизна Almost Naked, iWoman, Ліна Маліна, Extra, Hello Shoes, Deep, Farfi, Roof, Герман та багато інших. Ми робимо круті оголошення для наших клієнтів, бо це для них важливо. Звісно, ми також якісно налаштовуємо рекламу, але наша суперсила – це системність, чіткий підхід до роботи та процесів, ініціативність. Ми завжди пропонуємо нові ідеї, робимо це регулярно. Глибоке розуміння ніші, яке дозволяє швидко адаптуватися до будь-яких викликів і не робити певні помилки. Тож, якщо ви хочете працювати з моєю командою, тоді переходьте за посиланням під цим відео та залишайте заявку. Або ви можете подивитися також за посиланням під відео результати моєї агенції за попередні періоди у форматі хайлайту в Instagram. Там є купа скрінів, трошечки інший формат подачі, можливо, вам теж буде щось корисно. Обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на цей канал та подивіться інші відео на цьому каналі. От зараз YouTube вам підібрав два саме для вас, подивіться якесь із них.